Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, що ж, поставили ми нашого комбайна вже трошки в спрат. Будемо, як то кажуть, підготовуватись до зимівлі. Це він тільки став, дощі застали нас. Якраз закінчував крайні городи і застали дощі. Та так і заїхав в сховище, наше таке сховище. І стоїть, ще його навіть не обслуговували на зиму. Ну, трошки потепліше, і ми його трошки підтягнемо, почистимо, повигрібаємо, обдуємо, сполоснемо і поставимо, буде тут зберігатися. Так, що по жнивах сої, можна так сказати, були поломки, поломився, головку замінив, бо розшаталася зовсім. Поки дощ вирішив, ось головка коси, вроде би так вона називається. Зовсім никудишна. Потім що, там, де коло головки такі косенькі, тут стоїть. Так, сьогодні у нас вже другий день після нашої поломки. Дід десь чистить фільтра. От ми поїхали вчора до фахівця, він нам заварив. Ми зажали. І вчора поміняли ці два подшипнички знизу і зверху. І от з краю тут такий косогон там є в мене на каналі, теж поломився. Лопнув, чесно, я його зварили хлопці. Там ззаді на жатці підвісний подшипник. Так, молотим сою. <laughs> Соя щось цього року якось в мене нещасливо йде. Так гарно вродила, все нормально. Але і опять пригоди. Пригоди за пригодами. Бурчик. От змолотив скільки. І йдемо сюди. Є нюанс. <laughs> Одорвалося все трошки. Треба його усунути. Я поміняв на домолоті подшипника 2 чи 3, не пам'ятаю.
Там піску багато, ну і дорогі ставиш, теж воно там не ходить. Там дуже багато, мабуть, йде десь землі, мабуть, пилюки, всяке таке на домолот туди все падає і воно його забиває. То там я так вирішив, що там треба молот ззаді бака треба ставити. Та любі дешеві подшипники, і їх міняти раз в тиждень. Просто пройшов тиждень молотіння, там 7 днів промолотив, не просто є він там добрий, недобрий, зняв, поставив опять дешевого. І опять він там не швидко ставиться і можна далі працювати. Так. Пластинки в мене тут на з цієї сторони, там де є така, от тут всередині там є такі пластинки, стоять їх 20 штук. Вони міняються. Я купляв і оригінальні, купляв, ставив, і з Польщі привозили, і тут десь, і потім з нержавіючої сталі технічної виготовляв сам. Все воно щось працює, працює і не вистачає йому щось, воно лопає десь там. Порекомендували мені зробити з ленточної пили. З ленточної пили. Правда, там просверлити треба погратися. Десь півдня я, мабуть, сверлив ті в 20 пластинках 40 отворів. То десь, мабуть, півдня, якщо не більше. Одним сверлом, маленькими оборотами, потім більшим сверлом, ну більше сверло вже топилося, трошки треба, бо малим сверлом там десь на 4,5 купив, блін, на Дніпроемі там хлопці мені не купив, дали, подарили мені, можна так сказати. Я купив на 10, а вони мені подарили, каже, на цим, каже, будеш першим сверлити, а потім цим другим. То те, що подарили, то просверлило отвори на відмінно, а те, що продали мені 10,5, то я його, воно тупилося, трошки підточував 2-4 рази, підточував його на наждаку алмазному. Так, ну я поставив, і тоді в мене почалося все бути чітко. Не, пластинці в мене були оригінальні з ним, як я купував, навірно, то вони такі були упругі, не вигиналися, нічого, вони такі були, як ото, да, з пилки, точно таке. Зігнеш його, воно бух і вирівнюється. А потім я купив вже з Польщі привезли, то вони як бляха, зігнув і все. І воно гнеться. Воно як гнеться, то, мабуть, і ламається. Так само і нержавейка, воно це технічно, вона гнеться, і, ну, вона трошки крепша, але теж ламається. А от поставив з пилки, то там зовсім другий варіант. Ти його гнеш, так як ото нові були, ті, що тут стояли в ньому.
То вони так гнеш, і вони назад стають. І взагалі чудово стало. Так що такий, як то кажуть, беріть на замітку. Ну, так в основному працювалося добре. Сою змолотили, здали. Ціна, звісно, невелика. 290 доларів у нас була, як я здавав. Зберігати у нас нема де. Так що вона поїхала. Ось такі діла. Значить, що ще? По обмолоту сої, мабуть, все. Так. Ну, ще колеса у нас було. Опять соска одервав в нижньому, задньому колесі. Ну, це ви бачили теж на відео. Комбайн змащується вчасно і працює. Був, зловив ще між попала шістерка чи вісьмерка проволока. Дивлюся, став, жатка стала, ніж не ріже. Зупинив, од'їхав трошки назад. Думав, може, то щось одірвалося. Виду, подивився, нічого, прокрутив шнеком, бачу, зуби побігали. Пішов назад, вернувся, пошукали. Ну, десь півтора, пів метра проволоки, шістерки. Так до половини в зуби зайшло. Ну нічого, ніде, зуби всі цілі, все нормально, ніж нормальний, без питань, слава Богу. Ось так ми працювали на жнивах. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.